Всім привіт, друзі! Первим сьогодні я вам розповім, як зробити коротко гру, маленьку таку гру. Так, ми бачимо сайт Construct три. Угу. Ми маємо спочатку його встановити. Дивіться, заходьте в Google, напишіть Construct три, встановлюйте, і у вас все вийде. Я вам обіцяю, у вас вийде все. Там, ну, встановлюється ось так. Так. Бачимо, нам це от не треба, бо я вас опишу. Так. Бачимо тут новий проєкт. Натисніть. Названий проєкт все таки так. Оце от розмір вікна перегляду. О. Ну це мені кажете, що це трошки не важно, але. Ну це, це типу ваше розрішення. Ну, давайте, допустим, тисяча дев'ятсот вісімдесят два. І ось, наприклад, це, наприклад, я беру. Цього. Так от. Е, почати це от не обов'язково робити. Це просто так. Назва. Назву тут можете назвати, яку хочете, бо коли ви будете зберігати, у вас, коли ви будете зберігати гру, ви можете іншу назву поставити, але я зроблю свою назву, яка буде так. Г. Давайте просто напишемо гра. Так, до речі, мене не було через те, що мені пластину поставили, і мені було дуже складно так. А, дуже з великої. Забув навіть. Так. Оце от тут. Давайте вибрати обов'язково альбомну орієнтацію. Створюємо. І. О, ви зараз такі, ні-ні-ні, я тут робити не буду. Тут все легко. До речі, це тільки на, на комп'ютерах, на ноутбуках працює. Я зараз з ноутбуку. Ем, екран робимо так от більше. Ну так. Давайте зараз. Поки почнемо з як зробити саму гру. Так. Натискаємо ось так от. Та тут ми знаходимо. А, зараз скажу як. Треба два рази нажати ліву кнопку миші. Два рази. У нас таке відкривається. Ми вибираємо спрайт. Спрайт. Це не, це не надпись спрайт, просто спрайт, коротше. Це ми зараз будемо робити землю. Тут ви робите землю, яку хочете. Та я, ну, для сценки так зроблю, давайте ось так. Так, зараз, зараз, зараз. Ось так.
Бачимо, отак от зробили. Робимо, тут можна регулювати всякі такі штучки. Ми робимо ось так от. Ось у нас буде земля. Розташовуємо сюди в кут. І отак от розтягуємо на весь екран. Щоб зробити дію землі, натискаємо сюди. На неї, щоб воно всім світилося. Це поведінка. Якщо ви не знайшли, листайте вниз, так поведінка. Дати нову поведінку. Тверде тіло. Коли ми це зробили, ми будемо робити персонажа. Також натискаємо, це також спрайт. Зараз я зроблю персонажа. Ви можете у цей от момент пролистувати, якщо вам не треба подивитися, як персонаж робить. Але, ну, якщо хочете, просто подивіться <laughs> на персонажика мого, якщо хочете. Це я не буду у мене з ним якоїсь гри такої, це просто я такого персонажа там веселенького зроблю. І ось от так от. Е, ось такі от. Давайте так, так. І тут ще можемо зробити ось так, от, бачите? Нажимаємо ось сюди. Це буде, як ви знаєте, як це, як вам це сказати? Це якби штука його прошлого. Наприклад, якщо ми зробимо так, то з цієї сторони він буде касатися. Якщо так, то все буде нормально. Отак от. Коротше, при ігрі ви це побачите. Сюди. І ось так. Це ще не все. Маємо додати поведінку також. І вже не тверде тіло, а платформер. Так, давайте поки. Хай так буде. Зараз, зараз, зараз. Так. Щоб зіграти в гру, натискаємо на такий плюсик. Це полізація сторінки і аркуш подій. Так, натискаємо. Тут можна зробити на весь екран. Я собі погане розрішення зробив, так. І ми бачимо, що ми можемо бігати, так стрибати. Ви скажете: "Ваня, це гра якась занудська. Занудська. Ми хочемо нормальну гру". І вам буде нормальна гра, почекайте. Беремо, дивіться, можемо скопіювати ось так от. Беремо оцей от спрайт. Робимо отак от і отак от. Ми нам отак от стискаємо вверх. Це раз по бажанню, це просто для краси. І робимо таку от преграду, так скажемо. Тепер ось так от. От, наприклад, зараз буде сценка для вас. От, наприклад, поставили ви тут щось таке, от щось таке, наприклад.
Запускаєте свою гру. Так, запускаєте, перестрибуєте і бачите, що у вас персонаж кудись походить. Так? Це типа, там нема того. Це не поломка моя, не треба мене судити. Натискаємо на персонажа. Пускаємось вниз. Поведінка. Беремо поведінку ми ось таку от. Стеження. Зараз давайте ось так протестуємо. Персонаж біжить. О, бачите, камера двигається. Камера двигається. Ой, зараз тут погано трошки зробив. Давайте зробимо тут щось таке нормальне. Так, давайте трошки з персонажем побалуємося. Давайте зробимо максимальну швидкість сто п'ятдесят. Це тисяча п'ятсот. І дивіться. Дивіться, що я зробив. Пум, пум. Ой. І ми так впали. <clears throat> Так, давайте тепер поміркуємо з нашими речами. Перше. Ем, як зробити ось так, от, наприклад, зараз буде саме цікаве. Як зробити, наприклад, так, щоб... Давайте робимо так, якісь шипи. Давайте шипи якісь зробимо. Наприклад, ми біжимо на них, наступаємо і отак от все. Також спрайт беремо. Тут давайте намалюємо, от зараз намалюю вам шипи. Вам не обов'язково шипи малювати, щоб, щоб воно сработало. І не обов'язково за мною все повторяти. Там це своя земля для вас буде. І так. І, а тут уже дуже важливо е, ось так от огородити це. Взяти ось так от. З персонажем це не важливо може бути, але з цим це ну дуже важливо. Щоб не було такого, що ви перестрибнули, а воно не спрацювало так. Давайте тут поставимо. Бо ще час не... Так! Быстро, нажимаємо сюди аркуш подій. Беремо сюди. Спрайт два. При зіткненні з об'єктом спрайт три. Давайте ось так от написано. Зараз можете повторити. Так. Ем, система. Робимо перезапустити рівень. І спробуємо останній раз. Так. Стрибаємо, стрибаємо і ось. Так. Перестрибнути його хоч можна, зараз спробуємо. Так. Ну, ви так, як хочете, все. Дякую за те, що подивилися, ставте лайки. І якщо це відео набере хоча би п'ять лайків, я роблю другу частину. Все, друзі, до побачення.